Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову тему. А про що вона буде? Зараз ви дізнаєтесь. Починаємо? Погляньте на картинку і скажіть, що з намальованого на картинці зображеного можна їсти, а що не можна. Отже, знайдемо, що їстівне, а що не їстівне. Полуничка їстівна, печиво їстівне, квітка неїстівна, листочки неїстівні, горіхи їстівні, огірок їстівний, трава неїстівна, окуляри неїстівні, апельсин їстівний, м'яч ні, хліб ми їмо? Так, звичайно, хліб ми їмо. Жуків ні, олівець ні, помідор так, риба так, жолуді ні. Всі продукти ми не їмо. Отже, як ви, напевно, здогадалися, ми будемо розмовляти про те, що ми їмо, а що не їмо. Отже, що зображено на цьому малюнку? Так, це їжа. А як це все можна назвати одним словом? Продукти. Так, малята. Отже, на цьому тижні ми з вами будемо розмовляти про продукти харчування. Що можна їсти, чого не можна їсти, що корисне, а що шкідливе. Назвіть, будь ласка, які продукти ви бачите на малюнку. Яблуко, цукерка, сік, риба, м'ясо, морква, молоко, піца, морозиво, чіпси, кола, кекси, шоколад, гамбургер. А скажіть мені, будь ласка, які з цих продуктів будуть для вас корисні? Що слід вживати щодня? Яблука, тобто фрукти, так? Морква, тобто овочі, молоко, риба, м'ясо, сік, так? Можна вживати щодня. А інші продукти?
Так, вони не такі корисні для нашого організму, тому їх слід вживати інколи або майже зовсім не вживати. Так, малюки, майже всі продукти діляться на деякі групи. Ось погляньте на цю картинку, і я пропоную зібрати до кошика продукти, які зроблені з молока. Вони називаються молочні продукти. Отже, до кошика ми покладемо обов'язково молоко, так, йогурт, кефір, сметана, сир, масло. Чи всі молочні продукти ми зібрали? Погляньте уважно. Так, ми зібрали всі молочні продукти. А тепер перейдемо далі. Отже, всі вироби, які зроблені з молока, називаються молочні продукти. Погляньте, у нас тут інші продукти. Нам треба зібрати кошик кондитерських виробів. Тобто кондитерські вироби – це вироби, які мають багато цукру. Солодощі, іншими словами. Отже, що ми покладемо до кошика? Цукерки обов'язково. Так. Торт. Так. Печиво. Звичайно. Цукор. Ні, так. Він солодкий, але ж це не кондитерський виріб, так? Кекси. Так. Печиво. Звісно. Дивіться, що у нас залишилося? Крупа, сир, риба, хліб, ковбаса, цукор, сметана та масло. Ці вироби не є кондитерськими. Так, малята, кондитерські вироби – це солодощі, так, які ми вживаємо до чаю. Погляньте, а зараз до кошика нам потрібно зібрати м'ясні вироби. Вироби з м'яса, м'ясні вироби. Давайте це зробимо. Перше, що ми покладемо? Ну, звичайно ж, м'ясо, так? Ковбаску, сосиски, ковбасу, сардельки. Всі ми вироби з м'яса зібрали? Так, ми зібрали всі вироби з м'яса. Це м'ясні вироби. Отже, малята, ще можуть бути рибні вироби, вироби, зроблені з муки. Є такі вироби, як бакалія, це крупи, є хлібний відділ. Коли ви заходите до магазину, ви бачите дуже-дуже багато різних відділів, так, в яких продаються різні продукти. Отже, ми з вами трішки погралися і знайшли Вироби з молока, з м'яса та кондитерські вироби. А зараз я пропоную трішки погратися. Погляньте, знайдіть у кожній групі зайвий предмет. Що буде зайве на верхній полиці? Огірок, так? Чому? Тому що він овоч, так? А все інше це фрукти. На другій поличці помідор, так, тому що він вживається в салатах, а з цього можна зварити компот, так? Фрукти. Далі. Морква також овоч, звісно. А тут що буде зайвим в верхньому рядку? Персик, так. Апельсин. І грушка, так. Чому? Тому що це фрукти, а у нас залишилися овочі. Так, малята. А тепер погляньте, знайдіть мені всі шкідливі для здоров'я продукти. Ми вже з вами багато раз розмовляли про такі продукти. Отже, знайдіть мені, будь ласка. Кока-кола. Так, прибрали її. Гамбургер шкідливий. Шоколад шкідливий. Чіпси шкідливі. Все? Так, я з вами згодна. Інші продукти корисні для нашого здоров'я. Вони мають різні групи вітамінів. Ми про це з вами також розмовляли на минулих заняттях. Отже, малята, сьогодні ми з вами коротенько пригадали, які ж бувають продукти, які продукти бувають шкідливі, які корисні для нашого здоров'я. На цьому тижні ми з вами будемо продовжувати вивчати цю тему. До нових зустрічей, малята! До побачення!